Мої вітання в ефірі «Акценти». У запорізьких школах працюватимуть поліцейські. Стартувала робота Служби освітньої безпеки, яка покликана зробити навчання якісним і безпечним. Інспектори стежитимуть за порядком та вирішуватимуть конфлікти. Які школи першими підключилися до проєкту у матеріалі наших журналістів.
Символічні ключі від безпечних шкіл отримали інспектори, які стежитимуть за порядком у навчальних закладах зі змішаним та офлайн навчанням. Вікторія – одна з перших. Вона працюватиме у колегіумі «Елінд».
Реагування на правопорушення, їх виявлення та припинення, контроль входу і виходу з території школи, щоб не пропустити сторонніх осіб, також допомога у вирішенні конфліктів. Інспектор виступає у ролі надійного партнера для учнів, батьків та вчителів.
Підземна школа «Елінд» щодня приймає близько тисячі дітей. Через повні класи і війну особливо потрібна додаткова підтримка та захист. А також це можливість для школярів отримати правові знання та відверто говорити про свої проблеми, каже директорка закладу.
Я і правознавство, і історію читаю, тому для мене це розуміння не тільки захисту, але і можливості десь отримати додаткові правові знання. Це можливість, можливо, комусь відкритися, у кого десь якісь проблеми виникають.
Загалом десять шкіл міста вже мають своїх інспекторів. Це сто десята, дев'яносто четверта, вісімдесят четверта, сімдесят перша, сорок шоста та сто сьома школи, а також ліцей «Логос» і «Вибір». Служба діє в Україні вже рік, але для Запоріжжя це перший запуск.
Так, він вже діє близько року по території України. Сьогодні вперше ми запускаємося на території Запорізької області. Будемо охоплювати на першому початку десять навчальних закладів. Основні функції будуть не тільки правоохоронні, а також і просвітницька, і наставницька функція.
Щоб масштабувати проєкти, долучати нові школи до служби освітньої безпеки, міська влада та патрульна поліція підписали меморандум про співпрацю.
Про те, як має змінитися освітній простір з появою інспекторів, від чого захищатимуть запорізьких дітей, поговоримо у студії. Поруч зі мною Інна Биковська, начальниця відділу Служба освітньої безпеки управління патрульної поліції в Запорізькій області. Пані Інно, вітаю вас.
Дякую.
Отже, в сюжеті ми почули, що інспектор, інспектор виконує не лише правоохоронні, просвітницькі функції.
Вітаю.
От розкажіть детальніше, як проходить на практиці робочий день такого інспектора. Ви постійно перебуваєте в кабінеті, чи ви активно патрулюєте територію школи, говорите з учнями, з вчителями? Як це відбувається?
А, ну, взагалі, інспектор Служби освітньої безпеки, він виконуватиме у нас три основні функції – це правоохоронну, просвітницьку та наставническу.
А з самого ранку, перед початком учбового процесу, коли до закладу освіти приходять діти на навчання, наш інспектор приходить заздалегідь і здійснює обход території закладу освіти, також обходить приміщення закладу освіти, перевіряє коридори, приміщення, також шляхи евакуації. Після того, як він перевірив уже все це на виявлення небезпечних предметів, вибуху небезпечних предметів або знаходження а, на території закладу освіти якихось сторонніх осіб, а після того він вже заступає на контроль пропускний, коли діти вже безпосередньо приходять до школи, і дбає про те, щоб не дорослі, не діти не проносили в заклад освіти якихось теж небезпечних або вибухонебезпечних предметів, які можуть зашкодити як і самому учню, так і іншим учасникам освітнього процесу.
Сторонніх осіб? То ви перевіряєте кожного е, портфелі, рюкзаки?
<laughs> Ну, портфелі прям не перевіряю, але це діти, і у кожної дитини, яка хоче щось провести таке небезпечне, вони теж це проявляють.
Угу. Ви дивитесь на них і зчитуєте.
І тому, да, після того, як вже інспектори освояться в цих закладах, вони вже будуть бачити по дітям, хто, хто на що спроможній.
Угу.
І в деяких випадках, можливо, за залученням класних керівників будемо дивитися, якщо буде така потреба в цьому, можливо, будемо дивитися, що у них є такого небезпечного. Але це ж не кожен портфель і не кожен учень, звичайно. А також в нашому місті дуже часто лунає сигнал повітряної тривоги, і інспектор служби освітньої безпеки а, зазвичай буде контролювати, щоб всі діти негайно переходили в укриття, контролюватиме цей процес, щоб не було метушні зайвої, щоб діти не штовхалися, і буде допомагати дітям проходити в укриття. Інспектор служби освітньої безпеки обов'язково працює в тісній комунікації з адміністрацією школи, вони в партнерстві, все про це дбають. А протягом дня інспектор теж не буде сидіти у своєму кабінеті, він постійно буде перевіряти територію школи, про те, що ми казали з вами, на виявлення посторонніх осіб, може з'являться протягом дня якісь небезпечні предмети або підозрілі на території школи, або в закладі освіти. На це все він буде теж реагувати. Ми в жодному разі не будемо втручатися саме в освітній, в освітній процес.
На уроки не будете заходити?
На уроки, де, де проходять заняття з вчителями основними, ні. Вони приходити не будуть, у них будуть свої уроки, про які я розкажу більш детальніше пізніше. Але на перервах, звичайно, в постійній комунікації офіцер безпеки буде спілкуватися з дітьми, слідкувати за поведінкою учнів під час перерви, А, Буде дбати про те, щоб не виникало на перервах теж ніяких конфліктів, бійок і так далі.
Угу. Це одна людина на школу буде робити?
Е, В кожній школі по одному закріпленому поліцейському, який завжди е, буде знаходитись там протягом всього, навча...
Угу.
всього навчального тижня.
Угу. Ви про просвітницьку функцію згадували, я так розумію, це певні ті уроки, які будуть проводитись з дітьми, і про наставницьку.
Так. Так.
От цікаво про те, як ви плануєте побудувати довіру з учнями, особливо що стосується підлітків, щоб вони не сприймали інспектора от просто як поліцейського, а, можливо, бачили надійного партнера.
Угу.
Можливо, щось сплануєте на кшталт такого, щоб діти не боялися звернутися, можливо, якась скринька анонімних повідомлень, що щось там десь відбувається.
Угу. Угу. Ну, дивіться, щодо просвітницької діяльності, звичайно, наші інспектора будуть систематично і постійно доводити дітям а, різноманітну інформацію у вигляді бесід, лекцій, якихось просвітницьких заходів на безпекові тематики, будуть вивчати правила дорожнього руху, будуть розповідати їм про вирішення конфліктів мирним шляхом, про, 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 скажіть, про протидію булінгу в освітньому середовищі, протидію булінгу.
Угу. Угу.
Цих тематик дуже-дуже багато.
Ну, от ви сказали і там про булінг, і інші питання. Війна на вулиці ще, про вибухонебезпечні предмети ви сказали, тому що це зараз на часі, можливо, є ще щось пов'язане з війною саме.
Ви... Саме у нас дуже багато теж таких випадків, коли неповнолітніх втягують в протиправну діяльність, це антидиверсійна діяльність, це вербування підлітків, які не осознають, на які кроки небезпечні вони йдуть.
Угу.
Тому поліцейські будуть всі ось ці аспекти доводити їм, доводити алгоритми дій, куди звертатися, як діяти в таких небезпечних ситуаціях, щоб потім не нести вже разом з батьками кримінальну відповідальність.
Угу. Угу.
Але наша мета, щоб діти в закладах освіти не сприймали поліцейського як каральний орган, і ми будемо намагатися, щоб поліцейського сприймали як партнера, до якого в будь-який час можна звернутися з будь-яким питанням, з будь-якою проблемою, дитина не, не залишиться осторонь зі своєю проблемою, він вислухає, підскаже, направить, і якщо потрібно, втрутитись і притягнути когось до відповідальності, якщо буде така потреба, то він це буде робити.
Угу. Угу.
А скриньки довіри – це так, гарна ідея, але ми вже її обговорювали зі своїми колегами, але ми думаємо, що у нас зараз діти всі, всі ми живемо у столітті таких ай ті-технологій, ви всі знаєте, що наші діти, вони більш розбираються у цих всіх новомодних гаджетах, соцмережах.
Угу. Угу.
Їм, думаю, буде більше цікавіше, якщо ця скринька довіри буде А, на прикладі Q R-кодів, де кожна дитина зможе підійти.
Ну, тут же не в фізичному плані скринька довіри, а саме, власне, як можливість повідомити.
Да, і анонімно, да, звернутися зі своєю проблемою, з, яких, з якимось питанням.
Угу.
Можливо, це навіть будуть не тільки скриньки довіри, кожен інспектор собі м, створить групу, куди будуть додаватися е, діти з закладу освіту саме його, де будуть якісь теж анонімні якісь опитування, де він їм теж буде надавати ще додаткову якусь інформацію, алгоритми дій в різноманітних ситуаціях. Але ще хочу звернути увагу на те, що а все ж таки офіцер служби освітньої безпеки – це в нас поліцейський. І він не тільки може слухати, він буде проводити роботи просвітницьку, ту, я- про яку я вам розповідала, на різноманітні, на різноманітні те- тематики, доводити дітям, що за певні яких, якісь діяння їхні можуть бути ж і покарання. М, Тому вони теж після того, як все це вислухають, повинні для себе розуміти, що якщо вони будуть е, чи порушувати закон, то в- можливо і відповідальність.
Порушувати закон?
Знаєте, є такий вислів: наші права закінчуються там, де починаються права іншої людини.
Угу.
Але у нас е, цей вислів розумію, не розуміють навіть дорослі. Да? І мета нашого поліцейського, щоб він доніс оці правові рамки, оцю межу, е, де дитина може проявляти свої права, але якщо вона трошки переступає межу, то вже можлива відповідальність.
Угу.
І оцю відповідальність, яка вона є, адміністративна, кримінальна, а ми будемо доносити не тільки дітям, а їхнім батькам, щоб вони знали, що якщо вже наступить такий момент, що е, бесіди, е, зустрічі з батьками, з дітьми, просвітницька ця діяльність і профілактичні е, бесіди не дієві, то будемо вже е, винних осіб вдаватися до притягнення їх до, до відповідальності.
Угу. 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 Вдаватися до інших. Угу. В роботі освітніх офіцерів, інспекторів такий акцент робиться на вирішення конфліктів. От і ми почули в сюжеті, директорка Елінту згадувала про важливість вирішення конфліктів. І так як е, інспектори у школах – це не просто поліцейські, я так розумію, вони проходили всі спеціальне навчання для цієї роботи. А, розкажіть, спираючись, можливо, на досвід колег, які вже працюють так, як зараз в Запоріжжі запровадили, або ж, можливо, вже на власний досвід, от які найпоширеніші види конфліктів, з якими очікуєте стикнутися, які можете вирішити?
Так. М, Так, е, наші поліцейські, які прийшли в службу освітньої безпеки, вони всі завершували спеціалізацію вищих закладів в закладах Міністерства внутрішніх справ, де здобували різноманітні навички, як і вирішення конфліктів мирним шляхом, комунікація, безбар'єрність, психологія поведінки з дітьми різноманітної вікової категорії.
Угу.
І тому, як я казала, що наш пріоритет – це вирішення конфліктних мирним шляхом.
Мгм.
Якщо буде конфлікт, тоді будемо викликати винні сторони і їх дітей, батьків, будемо з ними розмовляти.
Мгм.
Для нас важливо, щоб кожна сторона була почута і щоб ми знайшли спільне якесь рішення. Щодо булінгу, кібербулінгу, хочу теж звернути увагу на те, що у нас батьки і діти дуже часто плутають булінг і конфлікт.
Мгм.
Головна основа булінгу – це систематичність. І коли ми будемо бачити прояви кібербулінгу або булінгу, то, як я і кажу, що будемо працювати з цими дітьми, з батьками, щоб попередити систематичність і повторність, повторність цих всіх моментів.
Мгм. Мгм.
І якщо після ось цих всіх заходів ми все одно будемо бачити, що систематичність продовжується, тоді вже е, будемо притягати до відповідальності дітей та їх батьків згідно чинного законодавства.
Пані Інно, дуже дякую за цікаву розмову. Дякую, що завітали сьогодні в «Акценти». Це була Інна Биковська, начальниця відділу Служби освітньої безпеки управління патрульної поліції в Запорізькій області. Ми побачили, як Служба освітньої безпеки створює фізичний захист для дітей та допомагає вирішувати конфлікти. Але так само, як фізична безпека для школярів, як ми вже почули, які повернулися до офлайн-навчання, не менш важливою є і психологічна складова. За різними підрахунками, від сімдесяти до дев'яноста відсотків підлітків хоча б раз у житті були жертвами або спостерігачами цькування. І найчастішими причинами булінгу є поведінка, зовнішність, фінансовий стан, світогляд та ознаки інвалідності. Що говорить статистика та як борються з булінгом у світі, далі у матеріалі.
В середньому тридцять два протоколи на місяць складають запорізькі правоохоронці щодо булінгу. Більше половини з них на малолітніх школярів та підлітків чотирнадцяти-шістнадцяти років. Це на п'ятнадцять відсотків більше, ніж у довоєнному дві тисячі двадцять першому році. Помітно побільшало булінгу, вчиненого підлітками – сорок чотири відсотки у двадцять першому проти п'ятдесяти восьми у двадцять п'ятому. Натомість поменшало так званого групового булінгу та повторного цькування. З початку дві тисячі двадцять п'ятого таких протоколів складено лише п'ять, тоді як минулого року їх було тридцять. Майже половина тих, хто став жертвою булінгу, нікому про це не говорить. Проте є ознаки, за якими батьки можуть розпізнати факт цькування дитини.
Поламані іграшки та особисті речі, брудний або зіпсований одяг, образи в соціальних мережах, фізичні знущання, розірване або зіпсоване шкільне приладдя, жувальна гумка у волоссі, зламані окуляри. Якщо зовнішні прояви непомітні, зверніть увагу на інші ознаки. У дитини мало або взагалі немає друзів. Вона боїться ходити до школи або проводити час з однокласниками. Часто вдає хворого, раптом починає погано вчитися, ходити до школи довгим нелогічним шляхом, вертається додому сумною, похмурою, в сльозах.
Психологи кажуть, найчастіше ті, хто булять, просто шукають привід для конфлікту, ніж мають обґрунтовані причини для цього. У дослідженні Міносвіти щодо реагування вчителів на булінг зазначається, що найчастішим приводом для цькування є поведінка. Її вказав п'ятдесят один відсоток респондентів. Далі скрутні життєві обставини, зовнішність, світогляд та ознаки інвалідності. В рамках дослідження були помічені і відмінності у кількості булінгу залежно від регіону.
Серед тих, хто дав ствердну відповідь на запитання про булінг, найвищий рівень визнання зафіксовано у Києві та в північних областях – двадцять шість цілих п'ять десятих відсотка та двадцять шість цілих одна десята відсотка відповідно. Найменше у східних та південних регіонах – шістнадцять цілих дев'ять десятих відсотка та десять цілих чотири десятих відсотка.
Міжнародний досвід показує, що проблему булінгу почали досліджувати ще у сімдесятих роках з подальшим закріпленням у законодавстві проблематики school violence. Сьогодні найсуворіше дитяче законодавство мають Індія, Ірландія та Сінгапур. Тюремне покарання там можливе з семирічного віку, зокрема і за булінг. У Великій Британії, США, Швейцарії та Австралії до в'язниці можуть посадити з десятирічного віку. Зокрема, деякі дослідники вважають, що трагедія у старшій школі Колумбайн відбулась саме через відсутність протидії булінгу.
So this is possibly shots fired at Columbine? Copy. Can you use this for an evac later?
З розвитком інтернету набуває популярності і таке явище, як кібербулінг, тобто цькування у соцмережах. Згідно з національним шкільним опитуванням, у США дев'яносто відсотків респондентів хоча б раз отримували погрози на свою адресу чи зазнавали словесних принижень. Найчастіше тригером для цькування стає інвалідність жертви, расова приналежність, зовнішність, сексуальна орієнтація та гендерне вираження. Фахівці кажуть, учні та студенти, що зазнають знущань, мають труднощі зі сном, тривоги та депресії, схильні до тривалої віктимізації, а також збільшується ризик самогубства.
Про те, які виклики чекають на дітей та їхніх батьків і як подолати психологічні труднощі, ми поговоримо з нашим наступним гостем. Це Іван Мотильов, психолог благодійного фонду «Посмішка ЮА» і Запорізької початкової школи «Прогрес». Вітаю вас, пане Іван.
Вітаю.
Отже, ми щойно говорили про офіцерів безпеки, які з'явилися в освітньому просторі. От з точки зору психолога, як ви оцінюєте появу таких інспекторів у школах? І може це інспектор стати тим, хто забезпечує і фізичну безпеку, і допомагає дійсно вирішувати конфлікти і почуватися захищеними психологічно?
Маю надію, що так.
Угу.
Але оскільки Даний напрям в поліції якраз таки тільки організувався, буквально нещодавно їм видали ключі для школи.
Угу.
І сподіваюся, що це буде мати позитивний ефект. Головне, щоб це не стало тригером для дітей та батьків, того, щоб це відштовхувало.
Угу.
І тут важливий момент навичок і компетенцій самих працівників і працівниць з приводу того, як вони будуть взаємодіяти з дітьми, це по-перше, а друге, це якраз таки з педагогічним складом і безпосередньо з адміністрацією навчального закладу.
Угу.
Щоб це було все в комплексі і безпосередньо мало позитивний ефект.
Тут має значення довіра, вибудовування стосунків між дітьми, щоб дійсно сприймалася ця людина як захисник.
Так, дійсно, важливий момент створення саме дружньої атмосфери і атмосфери безпеки.
Угу.
Тобто, щоб коли дитина приходила до школи, вона розуміла, що її тут не будуть карати, що поліція це не для того, щоб залякувати, а навпаки, щоб вони відчували, що це якраз таки індикатор безпеки і те, що їм можуть тут допомогти, вони можуть звернутися.
Угу. То однією з основних функцій Служби освітньої безпеки є боротьба з конфліктами або ж вирішення конфліктів. І, зокрема, ці конфлікти можуть бути булінгом або ж пов'язаними з булінгом. Ми подивилися щойно сюжет, як з цим ситуація у світі. Булінг став гострішою проблемою в умовах, коли діти частково навчаються онлайн, або потім повертаються в клас і зустрічаються. Можливо, якісь неочевидні форми булінгу можуть виникати в такому змішаному навчальному середовищі.
Тут потрібно одразу сказати, що булінг став гострішою проблемою, коли про нього почали казати і називати речі своїми іменами, тому що його не так давно ввели саме в законодавство, саме цей термін і це поняття.
Угу.
І тут важливо розрізняти конфлікт від самого булінгу, тому що ми повинні розуміти, що булінг – це все ж таки система дій.
Угу.
Тобто, коли людина безпосередньо має певний умисел.
Пані Інна теж говорила про це, так.
Да.
Бачите, навчені все ж таки розуміти.
І... Звісно. І тут важливий момент в тому, що коли ми кажемо про проблему, складну ситуацію, то її легше вирішувати. І ось саме цей момент, те, про що ми казали раніше, що коли створюється середовище довіри, що про це можна сказати, і можна не замовчувати, і не прирівнювати до конфлікту, тоді будуть і знаходитись відповідні шляхи вирішення.
Угу.
З моментом, коли в нас почалось змішане навчання, коли в нас була пандемія, почалось повномасштабне вторгнення, то, звісно, нові виклики, нові варіації булінгу, вони існують, вони створюються і, що називається, ми не стоїмо на місці, так само розвиваються різні сфери нашого спілкування, комунікації, безпосередньо взаємовідносин. І яких форм набуває те, що, по-перше, можуть, можуть виключати одну дитину з чату, тобто створення окремого чату без окремо, окремої дитини.
Угу.
Або, наприклад, коли ми кажемо про онлайн зустрічі, уроки, то, наприклад, дитина може коментувати щось, а у відповідь отримати відповідні реакції у вигляді смайликів або будь-яких інших символів.
Угу.
Або, наприклад, коли коментує в сам чат, там так само можна булити самими смайликами.
Угу.
Якщо це, знову ж таки, це система дій і саме умисних дій. Інші варіації так само мають місце, тому що ми повинні розуміти, що змінюється емоційний стан, фон, в якому ми знаходимося, і безпосередньо це пов'язано з тими викликами, які мають місце сьогодні.
А ви в Запорізькій початковій школі працюєте? Початкова школа – це теж середовище для булінгу? І де його більше? Можливо, в старших це проявляється?
Все ж таки, все ж таки, більше в саме от середня старша школа, коли ми кажемо, тому що там є частина вікових криз і самоусвідомлення, самоствердження, і це стає більш таким відкритим підґрунтям.
Угу.
Що стосується дітей, то якраз таки тут велику роль грає побудова комунікації. І якщо казати на прикладі нашої школи, то це дуже круто побудовано тим, що директор включається безпосередньо в всі процеси, які відбуваються в школі, що називається, не просто формально, а саме включаючись, може дати пораду, і так само педагогічний склад, вони так само приймають активну участь в цьому, як безпосередньо в комунікації, в пошуку шляхів, способів вирішення тих самих конфліктних ситуацій.
Угу. Угу. Угу.
І важлива частина – це саме профілактична робота, що стосується безпосередньо і мене як спеціаліста, тобто які заняття з батьками, з дітьми проводяться, яким чином доноситься інформація, які навички формуються, тому що це все ж таки середовище для формування навичок.
Угу. Комунікація і довіра – це важливо, про те, те, про що ви сказали, але тут ще, мені здається, важлива ще і увага до дитини. От на які червоні прапорці у поведінці чи настрої дитини треба звернути увагу вчителю або ж батькам, от, і коли потрібно звертатися до шкільного психолога чи до іншого фахівця, а коли самим вирішити.
Угу. На що слід звертати увагу? В принципі, батькам і вчителям потрібно звертати увагу на те, що як дитина себе поводить в контексті її активності. Тобто тут дитина активна і вона починає бути пасивною, або навпаки, пасивна стає дуже активною.
Угу.
Друге – це сон дитини, наскільки він є продуктивним, можна спокійним, продуктивним, да.
Спокійним? Угу.
Тобто прокидається дитина вночі, не прокидається, і наскільки вона відновлює свій ресурс. Друг, третій момент – це все ж таки поведінкові реакції, тобто як дитина реагує на певні зауваження, коментарі чи фрази, вислови зі сторони однолітків, вчителів і тих самих батьків. Це таке основне, на що слід звернути увагу. Так само і можна сюди і зміна харчової поведінки, тобто коли дитина починає, наприклад, або їсти занадто багато, або взагалі відмовляється, або якісь інші вподобання. Плюс поведінкові особливості, і що стосується саме, коли дитина закривається.
Від всіх, від кожного, і не можна знайти підхід до неї, хоча дитина ось буквально вчора була досить відкритою, активною і йшла на контакт дуже легко. Тобто це такі основні. А далі вже потрібно дивитись взагалі саме за динамікою, тому що е, сказати про те, що один е, якийсь сигнал не завжди буде доречно, тому що це потрібно прослідковувати в певному динаміці.
Угу. І звертатися краще все ж таки, мабуть, якщо в школі є психолог, звертатися до психолога.
Є можливість, краще звернутися.
Я вам дуже дякую за цікаву розмову. Це був Іван Мотильов, психолог благодійного фонду «Посмішка ю ай» Запорізької початкової школи «Прогрес». Хай навколо вас буде завжди безпечно. Гарного і затишного вам вечора. До зустрічі.